Крила від видавництва Ігромаг. Ця гра є, напевно, одною із найпопулярніших сучасних настільних ігор в нашій країні. І на те є причини. Давайте розберемося які. По-перше, ця гра справляє одразу візуальне враження. Бувають ігри, на дизайн яких дивишся, і вона тебе відштовхує. Потім знайомишся з правилами і розумієш, що механічно те все вірно, але естетики тут немає. Натомість у цієї гри з цим все в порядку. Вежа для кубів у вигляді годівниці. Розкішні арти птахів з короткою інформацією про них, ну і окрім візуального враження, ви отримуєте ще і тактильне. Компоненти у цій грі на вищому рівні, а ці яєчка — це просто щось неймовірне. Через камеру це не передати, треба зіграти партію і помацати ті яйця. Ну а механічно у цій грі збережений хороший баланс. В неї сяде грати людина, яка взагалі не знайома з настільними іграми, ну і хардкорщики теж проведуть гарний час. Гра розрахована від одного до п'яти гравців і починається з того, що кожен взяв свій планшет, де буде розміщувати пташечок. Потім набираємо карти птахів і трішки корму для того, щоб їх приманити. Всього вам доступно чотири дії, які добре прописані на планшеті. Наприклад, зіграти птаха, тобто витратити ту кількість корму, яка вказана на карті, і розмістити її в одну із зон – ліс, степ або водойми. Наступні дії – це отримати корм, покласти яйця або добрати карти птахів на руки. Коли ви виконуєте якусь дію з ряду, де у вас уже є птахи, то вони по черзі активуються і приносять вам додаткові бонуси. Також у вас є таємні карти завдань, виконуючи які ви отримуєте переможні очки. Тобто гра про те, як за мінімум кількість ходів і обмежені ресурси зробити максимум для себе на полі. Гра триває чотири раунди, а наприкінці ви підраховуєте переможні очки. Крила прийнято вважати топовою сімейною настілкою, але, як на мене, аудиторія у цієї гри набагато ширша. Тим більше, що до неї є кілька доповнень, а зараз проходить передзамовлення на свіженьке доповнення «Птахи Азії». Воно мене зацікавило найбільше, тому що його можна грати як доповнення до бази, або ж як окрему настільну гру на двох людей. Дуже хочеться спробувати. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.